Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас, здається, 4, ні, 5 серпня, понеділок, і йдемо провіряти, який у нас осип кліща. Так як і казав, що в п'ятницю ми обробили, в суботу перевірили, сьогодні перевіримо, в середу перевіримо і вже знову в суботу перевіримо. Так, друзі, почнемо з тих сімей, що обробляли полосками. Нагадую, обробили 5 сімей полосками і 5 сімей спреєм попшикали. Ну, на 10 якби сімей поставили планшети. Остальні сім'ї також обробили. Ці всі сім'ї там обробили спреєм, а ось у лежаки розставив полоски. Просто бо були у мене лишні полоски. Ну, не лишні, а відкрита пачка з весни залишилась полосок і поставив полоски. І також, друзі, хто дивився вчорашнє відео, там відповіді на коментарі, казав, що сьогодні подивимось ось цю крайню сім'ю. Це у нас стартер. З неї в суботу не впало жодного кліща. Якщо і на даний момент не буде жодного кліща в ній, не впаде, <clears throat> то поставимо їй полоски тепер. А в середу подивимось, що буде падати від полосок. І ще одне таке, ну, поки не почав, друзі, дивитися, таке ще одне відповідь на один із коментарів вчора, що був під відео. Людина написала, що від димпушки кліщ сиплеться тиждень. Друзі, я вчора говорив свою думку про димпушку, говорив, що якщо димпушкою пшикнути, то ну, воно там, можливо, 3, ну, можливо, 2-3, там, ну, максимум 4 годинки, воно щось там діє в вулику і на тому кінець. Людина написала, що сиплеться тиждень. Друзі, дивіться, я не хочу нікого обіжати, нікому там, ну, в обіду щось сказати, це, ну, не подумайте, я просто говорю свою думку. Дивіться, друзі, написати, сказати можна будь-що. Ну, наприклад, ви візьміть, покажіть. Чесно кажучи, я дуже мало вірю в те, що від димпушки кліщ сиплеться тиждень. Якщо воно дійсно так, ну, потрібно якось це доказати. Або там, ну, якісь факти, ну, щось якось доказати, зняти відео, показати, розказати. Ну, наприклад, так як я показую, знімаю, що від того сиплеться так, від того сиплеться так, від того сиплеться ось так. А якби я це не показував, а просто словами розказував, що там від полосок посипався, від спрею не посипався, чи навпаки, від спрею посипався, від полосок не посипався, а доказів немає ніяких, ну, це такі пусті слова. А кажу, можливо, воно да, можливо, і від димпушки і сиплеться кліщ тиждень. Ну, але, друзі, це потрібно показати, тому що написати словами можна будь-що. А так.
Ось бачимо, як погризли полоски. Скільки сміття. Так, друзі, що у нас тут є по кліщові? Друзі, якщо чесно, не бачу жодного кліща. Жодного кліща не бачу. Ну нічого, дивимось далі. Так, це у нас, друзі, йдуть сім'ї з полосками. Також бачимо сміття від полосок багато. Так, а що у нас тут з кліщом? О, так. Ну, один бачу тут є. Два, три. Два, три, друзі. Ось тут є чотири, п'ять. Ось тут шість. Так, щось є. Скажімо так, воно не дуже багато, але щось все-таки є. Ну, бачимо один. Не знаю, чи добре я показую. Два. Ну, чи видно на камеру, що я показую, бо на планшет дивлюся не через камеру. Два, друзі. Ну, тут в цьому мусорі 100% десь один кліщ, два будуть. Просто сміття, ну, в цьому мусорі його не видно. Ну, але також щось там є. Щось є, друзі, якась осип. Бачимо, як вони гризуть полоски. Зараз будемо дивитися, чи є така сама погризеність папіря, на який спрей пшикали. Так, один, два. Два, друзі. Два. Ну і поки що більш не бачу. Два. Так, ось тут бачимо один, два, три. Ще лізає, живий, три. Так, три, чотири, п'ять, шість. Ну і, можливо, десь ось тут є в цьому мусорі. Так. Так, і це у нас пішли вже, друзі, сім'ї, що пшикали спреєм.
Ну, бачимо, щось і папір вони тут погризли, бо є сліди папіря погризеного. Ну, а з кліщом що тут у нас? Кліща не бачу. Так, зараз, можливо, підніму кришу, подивитися, як вони погризли папір. Опа, впала. Ну, бачимо, ось так погризли папір. Добре. Був там, друзі, ще коментар, чому не ставлю плівку, щоб не давити бджіл. Друзі, бачимо, плівка стоїть, але тут, де стоїть один корпус корпус один без другого, то там плівку зняв, щоб бджоли могли мати нормальний доступ до папіря зверху і знизу. Ось бачимо, тут погризений папір більш так, ну, більше стружки. Але кліща, друзі, не одного я не бачу. Так, теж подивимося, як вони. Ось бачимо, як погризли папір. Ну, тут більш папір погризли. Так. І тут бачимо, що досить таки нормально його погризли. Так, один. Один кліщ. Один, друзі. Ну, ось бачимо, а тут кліща є більш. Тут маємо 1, 2, 3, 4, 5, 5 кліщів. Так, і ось ця сім'я, де у нас не було жодного кліща в суботу. Так, що ми бачимо на даний момент? На даний момент один кліщ, два, два. Ось тут, здається, ні, це не кліщ. Два, друзі, кліщі. Так, два кліщі. Добре, друзі, так, це ми поки що відставляємо. Йдемо, візьмемо полосочки і будемо ставити все ж таки в цю сім'ю полоски. Так, зараз я постараюсь поставити телефон, щоб. І так, друзі, случайно нажав на паузу.
Поставив я якось телефон і зараз будемо знімати корпус і ставити полоски. Все ж таки поставимо ми полоски, щоб подивитися, як буде падати кліщ від полосок. Так, ось бачимо, як вони погризли папір. Так, друзі, папір я заберу повністю, ну, щоб не було, що, наприклад, там ну, що діє і спрей у сім'ї, і діють полоски. Ставимо, друзі, три полосочки. Так. Ось так поставимо три полоски. І вже не знаю, можливо, і завтра, можливо, ну, окремо цю сім'ю зніму, як буде падати кліща, можливо, в середу. Вже разом з усіма буде видно. Ось так, друзі. Поставили полоски. Ну, все ж таки, кліщ від спрея також сиплеться, тому що бачили у цій сім'ї, там около 6 кліщів впало. Не знаю, що думати, можливо, вони не є у мене дуже закліщовані, або не знаю що, яка причина того, що він так сиплеться. Але маємо те, що маємо. На цьому поки що все. Слідкуйте далі за каналом, буду знімати відео, показувати. Обов'язково покажу. Не знаю, можливо, завтра коротеньке таке відео зніму. Просто цю одну сім'ю, як впаде кліщ від полосок. А в середу буду знімати, ну, ці всі остальні. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.